У Бердичеві в неділю задзвонили Божі дзвони. Просили всіх людей: приходьте і полиште ваші перепони. Служили дзвони між небом і землею на кордоні. Від хвилювання стали дзвони аж червоні. А людей немає вдома. Всі рванули на базар. На базарі там цікаво, хто який привіз товар. Продавали що завгодно: макагони і вазони, панталони і одеколони, сало, пиріжки і кубасу, люстру, хрін, стару козу. Що завгодно можна тут знайти, на будь-які гроші. Продавали туфлі від армяні і старі калоші, продавали кавуни, модні телефони. Одна жінка продавала навіть забобони. До неї була велика черга, люди жваво говорили, поради, жадібно і трохи з острахом у неї всі просили. Як виходите ви з хати у якусь дорогу, треба сісти на кастрюлю і почухать ліву ногу. Як побачите ви чорну кішку, то йдіть назад, бо спіткає вас пронос уперед і взад. Рибочка, послухай, тьотя правду вам розкаже, відкривайте свої вуха. Щоб не наврочила вам відьма, тьфу-тьфу-тьфу чотири раза. Через правое плече перекиньте кіло сала, і відійде від вас страшна поробляна зараза. Обов'язково через праве плече і сало треба, щоб було сире. Щоб захистити свою дитину, оближіть їй лоба, та тільки після того, коли буде напоєна худоба. Потім плюньте з матюком п'ятнадцять раз на лавку і пристебніть на їй на сраці циганську позолочену булавку. Дівчата, хто хоче вийти заміж, по сорок гривень продаю. Увага! Два раза не повторю. Пустіть на воду два віночки і свічки чорні запаліть. І одягніть на голову з андатри білу шапку, а в роті кубик Рубіка складіть. А потім з'їжте, дівочки, старого дві головки чесника, запийте це хоча би трьохлітровою банкою молока. Вінець безшлюбності, як рукою зніме, і наречений ваш, звичайно, якщо він вас наздожене.
Як присняться вам гриби, то не пийте воду, не виходьте без трусів на слизьку дорогу, не підходьте до вікна, не дивіться в очі, бо сусідський чоловік більше вас не схоче. Як приснився страшний сон, що з'явились воші, не переживайте, зразу кажу, це бачення на гроші. Люди жваво все купляли і писали у блокнот. Наша зіронька вищала, не закривала на секунду рот. Якщо мертвого по вулиці несуть, перед ним перебігать нельзя, з тим нельзя граться, бо до вас прийде цей мертвий у вісні, від страху можна буде налякаться. Підійшов один дідусь та й тихенько каже: а чого ж ти, молодиця, всіх людей лякаєш? Забобони продаєш, бісовий дурман, Забобони – це болото і людський обман. Тобі бабця розказала, бо старенька в церкву не ходила, та й Божу мудрість забобоном замінила. Набралася дурниць, як жаба мулу, передала тобі не мудрість, а фабулу. В Писанні сказано розгадувати сни, гонятися за вітром. Це означає, що справа ця дурна. І у вісні до тебе чорт приходить у вигляді святого, щоб ти подумала, що я вже і сама стала свята. Все у Господа в руках. Наше здоров'я, достаток, діти, щастя і роки. Господь любов дає у всьому нам свободу. Не треба нам лякатись кішки і домашньої рогатої кози. Хто вірить в Бога, той під захистом святого. Християнська безстрашність є лати проти віку злого. Ніякі забобони вас не тронуть на віки, бо ці дурниці розквітають в безбожії і темній голові.